двадцять четвертого лютого двадцять другого року ти зустрів в потязі, за твоїми розповідями.
Так, так, так.
Ти їхав у Вінницю.
Та, нас мав бути концерт.
А, і а, що було далі? Ти повернувся у Харків, коли звідти всі виїжджали?
Ми з друзями-музикантами нашої групи «Жадан Собаки» зустрілися в Козятині, здається, та ми сіли в автобус, поїхали назад. Та ми вже ввечері тут були.
Це, очевидно, той день, коли п'ятдесят тисяч людей на Харківському вокзалі, всі намагаються втекти з міста.
Ну, це ці дні, да, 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 тому що там кілька днів виїжджали з, з вокзалу, через залізницю виїжджали харків'яни.
Ці дні.
Та це, ну, це, це, це було доволі, доволі важко. Перші дні був хаос, була паніка, було, ну, багато хто не розумів, що робити. Ну, але хто розумів, це військові. От вони робили свою роботу з першого дня, і це заспокоїло. Це, ну, це, це було дуже дивне, от я добре пам'ятаю це відчуття. Ми поїхали наступного дня, вже двадцять п'ятого лютого, поїхали на Північну Салтівку, де стояли наші друзі, вони займали там позиції. Без, безпосередньо на виїзді з міста, вони вже там спалили кілька колон росіян, росіяни не змогли зайти в місто з того напрямку. І ми побачили, що вони сидять, роблять свою роботу, що вони спокійні, вони абсолютно, абсолютно впевнені в тому, що вони роблять. І це відразу заспокоїло. Ти себе почував у фортеці.